Чергувати новорічної ночі у складі бригади швидкої допомоги припало вже не вперше, говорять фельдшери Олексій Туманов та Сергій Єгоров.
Ни тридцать первое, ни первое.
І тридцять перше, і перше – це дуже напружені чергування. тридцять першого числа, коли народ святкує, саме новорічної ночі близько опівночі найпоширеніші виклики через травми, отримані внаслідок запуску феєрверків, опіки очей, обличчя, рук. Також новорічної ночі часті алкогольні отруєння. І є і бійки, ножові поранення тощо.
Незважаючи на всі заклики лікарів, щороку відбувається одне й те саме, говорять медики. Про небезпечні виклики вони попереджають поліцію. Такий випадок може припасти і на чергування жінки-фельдшерки.
Все согласно графику.
Все згідно з графіком, і плюс у нас у кишені є тривожна кнопка. Якщо виникає надзвичайна ситуація, натискаємо, і до нас швидко приїздить поліція.
Олексій Туманов говорить, кількість викликів святкової ночі може сягнути двадцяти на кожен екіпаж. Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.